Друзі, продовжуємо дивитися рослини в епіцентрі, самому більшому на Україні, це який знаходиться на окружній. Почну я показувати оцих мінічок. Фаленопсис міні 529 гривень. Подивіться, які тут розфарбовочки. А такі манюсінькі-манюсінькі, як вам показати, ось збоку ось покажу, бачите, яка табличка велика, які манюсінькі, а які ж вони гарнюні. Тут такі окраси, такі окраси просто невиносимо. Гляньте, яка вона одна квіточка краще другої. Це для маленьких кімнат, які ставлять там біля комп'ютерів. Ось отакі, гляньте, які ж красивущі манюсічки, мінічки. Я вам ніколи їх не показувала. А це сьогодні ось почну вам це відео із оцих манюсіньких красунечок. Гляньте, які тут ось навіть і пілорики є, гляньте. Мама рідна, ось дивіться, які. Так, роздивляйтеся разом зі мною, бо я завжди, я люблю дуже великі бігліпи люблю. А ці привертають увагу своїми розфарбовочками. Після цих мінічок є ось середні. Дивіться, у них ціни, звісно, кусачі. 759, а тут он каскадний, гляньте, які. З порівнянні з цим, ось подивіться, які тут. Важко зайти, як пальто. Так, щоб не розламати квіточки. О, Боже. Так, зараз поверну. Ось оцю подивимося. Манюсіньку красунечку. А ну-ка. Ось дивіться, яка вона ловка. Ну ж і красива, ну цікава. Так. А самі ж вони малюсінькі ось. Трошки більше за ті, що мінічки. От, написано, бачите, Фаленопсис Еліт Промо. Ну, а це каскади. Ось така огроменна квіточка. Огроменна, друзі. Дивіться, з порівнянні з сенічком. Вон, дивіться, які він огромний. Там одна така, одна така. Ох, і здорові квітки, бутони такі здорові. Так, тихонечко розвертаюся, щоб вийти з цього стілажа. Зараз покажу, де я була. Тут в проході. А ось тут, дивіться, теж, ну тут дешевше 500 гривень, 519. Ну, теж я скажу, що не дешеві. Так, цим відео море, цим відео от такі, цим відео, гляньте. Красота.
От. От такі великі-великі кущі. Ось такий він. Ой, гляньте, який з бутончиками. Але це не, друзі, як завжди, але кущі, вон здоровенні кущі. 2844 цинкідіуми. Там каскади. Так, ось іще. Ось такий каскад. І такий. Так, розвертаюся я вам і показую цю крупні бігліпчики.
Пожалуйста, можно штрих-код сюда? Правильно сказали, нету штрих-кода.
Ось такий бігліпчик цікавий. Ось подивіться, який цей. Тут усі вони йдуть без пленочки, тому гарно-гарно їх можна роздивитися. Сьогодні теж уже, дивіться, стілажі оці, вже є пространство через, як я вам показувала, що у Карфурі тут так забито, що витягнути отсюда нічого не можна було, щоб вам показати. А тут гарні без пленочки стоять і дуже гарно їх видно. Ох, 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 ось. О. Дивіться, щось таке знизу зелене. Да, зараз розверну її. Цікаве. Знизу зелене, а зверху біле. Цікавий біленький фаленопсис. Так, оце, друзі,